Знайди тихе місце, де тебе не буде нічого турбувати. Це може бути спокійна кімната або якийсь зручний куточок на природі. Підготуйся до медитації. Відключи всі звуки навколишнього середовища. Вимкни телевізор і вимкни звук на телефоні. Сядь зручно, вирівняй спину, але не сиди занадто напружено. Ти можеш сісти на стілець або на підлогу. Якщо так тобі зручно, то підстели ковдру або подушку для комфорту. Поклади руки на коліна або на стегна. Розверни долоні вгору. Заплющ очі і зроби кілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. З кожним вдихом відчуй, як твоє тіло все більше і більше розслабляється. Проведи кілька секунд, відчуваючи своє тіло в просторі. Уяви, як з кожним вдихом і з кожним видихом твоє тіло стає важчим. Воно стає все більш і більш розслабленим. Пройдися думками від верхівки голови до кінчиків пальців ніг, відзначаючи будь-які відчуття напруги або дискомфорту. І уяви, як з кожним вдихом, з кожним видихом ці відчуття поступово зникають. Зосередь свою увагу на диханні. Вдихай повільно і глибоко через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює твої легені, як підіймається твій живіт. Повільно видихай через рот, відчуваючи, як повітря залишає твоє тіло, і ти все більше і більше розслаблюєшся.
Вдихай на рахунок до 4. Раз, два, три, чотири. На рахунок 4 затримай дихання. Раз, два, три, чотири. І видих на рахунок 4. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання після видиху теж на рахунок 4. Раз, два, три, чотири. Повтори таке дихання декілька разів. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Продовжуй цей ритм дихання. Вдих, затримка, видих, затримка. Поступово збільшуючи час кожної фази до 6 або до 8 секунд, якщо ти відчуваєш себе комфортно. Уяви, що з кожним вдихом ти наповнюєш своє тіло світлом або теплою енергією. Це світло проникає в кожну клітину твого тіла. Воно відновлює і очищує тебе. На кожному видиху ти відпускаєш будь-які напруження, будь-які стреси, будь-які негативні емоції. Ці відчуття витікають із тебе і зникають.
Зосередь свою увагу тільки на процесі дихання. Слухай звук свого дихання, відчуй його ритм. Якщо твої думки починають відволікати тебе, м'яко повертай увагу назад до дихання. В процесі медитації спостерігай, як твої відчуття змінюються. Кожну зміну з вдихом і видихом. Можливо, ти відчуєш покращення настрою, можливо, зменшення напруги або глибоке розслаблення. Коли ти готовий завершити медитацію, повільно відведи свою увагу від дихання і зосередься на навколишньому середовищі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно, повільно потягнися і розплющуй очі. Відчуй, як ти повертаєшся до теперішнього моменту. Проведи кілька хвилин, розмірковуючи про те, як ти себе почуваєш. Відзнач будь-які зміни в своєму стані або настрої. Сподіваюся, ця медитація допоможе тобі знайти спокій і зосередженість. Регулярне її виконання може значно поліпшити твій загальний рівень стресу і допомогти в досягненні внутрішнього гармонійного стану. Обіймаю тебе.